Замість лікарні на Майдан. Дантисти Хмельниччини сьогодні вийшли на головну площу обласного центру з вимогою зняти з посади головного стоматолога краю Романа Свестуна. Далі більше, медики-активісти навідалися до обласної стоматологічної поліклініки, якою керує пан Роман. Її працівники підтримали вимоги протестувальників. Після цього події розпочали розгортатися за драматичним сценарієм – з пошуком документів, візитом прокуратури та викликами швидкої допомоги. Як шукали та чи знайшли управу на зубного короля Хмельниччини, дивіться далі.
Рано вранці на Хмельницькому майдані гуртуються лікарі. Своїх емоцій не приховують. Кажуть, прийшов час поставити на місце головного стоматолога краю Романа Свестуна. Претензій до нього мають чимало.
Рік чи півтора назад в наше місто поставили смотрящого, який приїхав, придумав якісь звіти, і в ці звіти кожен стоматолог мав ставити по $200, інакше йому не підписували, інакше він не міг справки мати і так далі. Коли його правові служби посадили в СІЗО, то через півроку його знову випустили, повернули всі взятки, які були арештовані, восстановили на роботі, плюнули в обличчя всім і сказали: ви є ніхто і звати вас ніяк.
Люди кажуть, найбільше обурює те, що у січні 2011-го Романа Свестуна на робочому місці затримали за взяття хабара. Прокуратурою області доведено 53 епізоди хабарництва головного стоматолога Хмельниччини. Колектив поліклініки подав звернення з вимогою усунути горе керівника від роботи. Однак суди стоматолога виправдали. Більше того, він повернувся на свою посаду.
Ми хочемо сказати, що ми не забули. І нехай ми хочемо потребувати, щоб він залишив цю посаду.
А ми хотіли би, щоб в нашій вузенькій спеціальності був порядок і було розуміння, що наступна людина, яка прийде, має себе вести чемно, співпрацювати, різні структури мають між собою, має бути здорова конкуренція, пацієнт має вибирати, куди йому йти. І державні заклади мають займатися і тими людьми, які виділяються кошти з бюджету, пенсіонерами і так далі, так далі. Є інваліди, є різні дотації з бюджету. І вони мають їх правильно використовувати і правильно нести медицину на високому рівні.
Обурені дантисти-приватники з наміром встановити правду рушили до обласної стоматполіклініки. Тут їх підтримали працівники медзакладу.
На основі того, що ви проводили хабарницькі і шахрайські дії свої, корупційні, і колектив не хоче, щоб така людина возглавляла наш колектив. Ви використовуєте в своїх цілях, ви протезуєте людей, Касу ви не даєте ні копійки.
А ви не Неправда, я здаю в касу.
І згідно рішення суду поновити шахрая на посаді – це нонсенс.
Значить, шановний, мене має право тільки звільнити обласна рада.
Подання на обласну раду буде, керівника вашого немає, а зараз попросимо зібрати свої речі і покинути кабінет.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ви не маєте права цього вимагати від мене.
Повне має право, колектив має право.
Не маєте. Колектив, де підписи, де це?
Підписи будуть.
Керманич поліклініки брати листок та ручку і писати заяву на звільнення не поспішив.
У вас нема доказів, що я аморальна людина, чи як ви виражалися. Значить, я пройшов Верховний суд.
Тим часом в актовій залі колектив ставить свої підписи під вимогою відсторонити Свестуна з керівної посади. З дверей головного лікаря уже зняли відповідну табличку.
Він незаконно призначений був на цю посаду ядухою. Це все, якби всі родичі, які це створили, поставили кому їх треба було потрібно на своє місце. Його жінку облздравом поставили, його сюди головним лікарем. Він колись та прийшов в цей колектив, він тут таке витворяв, ви самі знаєте і чули, що він робив не тільки тут, а по всій області, які хабарі він мав і що він тут робив з цим колективом. І він... Да, були тиски, були побори грошей і так далі.
Він ловить пацани і уговарює: давайте, поліровщик наш пенсіонер, хай сидить вдома, а ви давайте напишіть на пів окладу на зарплату.
Роман Свестун береться розмовляти з колективом, каже, сам посаду покидати не збирається.
Це називається самосуд. Моє призначення і контракт підписував зі мною обласна рада. І тільки вона має право розірвати зі мною цей контракт і вирішити питання моє призначення чи не призначення. Це два. Третє, я не боюся оцих шановних панів, які прийшли і висловлюють свою думку. Це їхня особиста думка. Значить, ще раз наголошую. Моє звільнення чи призначення має право зробити тільки обласна рада.
Згідно нашого статуту, колектив має право звільнити головного лікаря за підписами колективу.
Залишати приміщення поліклініки головний лікар теж не поспішає, залишається у своєму кабінеті.
Я дозволяю себе знімати.
Тим часом медики продовжують збирати підписи.
Більше половини колективу. Біля 180 чоловік.
Так. Поки що я не знаю, бо тут без нумерації і плюс тільки зараз перша зміна поліклініки, друга прийде на 2:30. Тому я думаю, що буде доцільно зібрати ще раз збори, провести всього колективу, роз'яснити і зібрати підписи.
Однак чекати обіду не довелося. Далі у поліклініці події розпочали розгортатися таким чином, що, мабуть, навіть пацієнти забули про зубний біль. До медзакладу приїхали представники самооборони. Розмова з головним лікарем у них коротка.
Зараз по рішенню сесії, як ви там мотивуєте, я вам гарантую, що якщо ви хочете, то воно буде. А зараз ви особисто пишете заяву. Заступник де? Головний бухгалтер де? Ви головний бухгалтер.
Заходим, заходим, не боїмся.
Сідайте, зараз ми розробили відповідний документ, але ви напишете від руки зараз, сідайте.
Я не буду нічого.
Ви як головний бухгалтер зараз берете відповідальність і заступник. Заступник, сідайте, пишіть документ, хай він підпише, що він вам передав. Всі документації, що він її не знищить. Бо самі розумієте, що відбувалося на всіх щабелях влади. Тобто зараз ви підписуєте цей документ, що ви гарантуєте, поки що ви на даний момент не написали заяву, ви пишете.
Самооборонці пропонують передати повноваження головного лікаря заступнику, а разом з тим печатку та документи. Коли беруться описувати останні, то у сейфі знаходять одразу два статути поліклініки.
Дитячий садочку.
Яким ми керуємося.
Повна шафа документів, я маю все перерити.
Це у вас основний документ.
Ми керуємося на сьогоднішній день. Про існування цього Ми вперше його побачили тільки що, коли відкрили папку.
Шукайте ліцензію. Зараз будуть співробітники міліції, зараз взагалі вас під варту візьмуть.
Ми не знали про його існування.
Воно має бути підшите, це основний документ поліклініки, а не десь валятись Бог знає де.
Що в ньому, ми ще не читали і не знаємо. Прочитаємо, побачимо, що вони для нас приготовили.
Так, друже Віктор, я тут співробітник лікарні, до головного лікаря зняли люди, то мені треба допомогти, розумієш?
21 червня 2013 року зареєстровано в обласній раді. Але про існування цього ми сьогодні вперше дізналися про його існування.
Зайти в обласну адміністрацію, візьми цей перелік цих документів, що ми казали.
Як не знаю?
А хто його розробляв, цей статут, хто його затверджував, хто його, що йому робив? Ми ж не знаємо.
Ліза Михайлівна, я не буду відповідати на ваші питання.
До закладу викликають представників прокуратури. Роман Свестун постійно консультується з кимось телефоном. Потім головному лікарю раптово стає зле.
Посидіть, підніми. Якщо ноги не.
Медичну допомогу керманичу поліклініки спочатку надають його підлеглі, далі приїздить швидка допомога.
От таких зараз, щоб екстрених показань для госпіталізації немає. Зараз будемо ще дивитися. Інфаркта в нього немає.
Лікарі зауважують, що причину раптового погіршення стану здоров'я можуть сказати лише після детального огляду. Тим часом до роботи вже беруться прокурори.
Міняються дії стосовно передачі документів, які були в кабінеті головного лікаря. Приймає заступник відповідно до їхніх нормативних актів, так як вона при його відсутності заміщає його.
Все, більше нічого вам пояснити не можу. Зараз проходить передача, є відповідний акт присутності свідків. Мої дії тільки забезпечити законність передачі. Все.
А скажіть, будь ласка, ви ніякі документи перевіряти не будете?
На даний час ні. У нас немає ні звернень, нічого немає на даний час.
А як це по закону має бути? Це повинно бути звернення тільки
Ну, якщо є порушення закону, поки я не бачу ніяких порушень закону. І написав колектив звернення, я так розумію, що в зв'язку з тим, що погане самопочуття у головного лікаря, буде передача документів, буде виконуватися обов'язки. Якщо вони побачать якісь зловживання або напишуть нам зі сторони будь-кого з посадових осіб, напишуть звернення до нашої, до обласної прокуратури, ми будемо здійснювати перевірку.
Стоматологи-приватники повертаються туди, звідки усе починалося – на Майдан. Заяву з проханням звільнити головного лікаря обласної стоматполіклініки несуть голові облради Миколі Дерекоту.
Вимагаємо звільнити його з посади та посприяти поновленню кримінальної справи проти нього, яка була закрита несправедливо.
В середу скликаю сесію. Значить, тому що, як ви бачили, я вийшов перший на Майдан з цього приміщення до людей. Я завжди був з людьми, і в середу я виставляю на розсуд депутатів моє перебування на посаді. Якщо депутати підтвердять, що я должен лишитися, я лишаюся. Якщо скажуть уйти, я уйду.
Але перед тим, як ви уйдете, будь ласка.
Я чому я говорю, я і це питання постараюся завтра, не сьогодні, бо я зараз от підготовку веду до сесії, от і вирішити ваше це питання.
Питання про звільнення з посади головного лікаря стоматологічної поліклініки уже внесли в порядок денний позачергового сесійного засідання, що відбудеться у середу. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.